Проблема якісної води для міста Полонного була і продовжує залишатися вкрай актуальною і надзвичайно гострою. Було негайно впроваджено заходи для стабілізації та поліпшення якості питної води у Полонській міській лікарні.
Те, що проблема з водопостачанням виникла досить давно, тому що вже багато років місто, не тільки лікарня, а все місто отримує воду з відкритого водойому. Це, мабуть, одне із небагатьох міст по всій Україні, яке має таке водопостачання. Ну і в нас виникла така нагальна проблема в 2014 році, коли ми проходили акредитацію. Тоді ще існувала Державна санітарна служба. Вона нам не давала дозвіл на проходження акредитації в зв'язку з тим, що в нас була відсутня вода. Тобто це питання стало гостро. Ми вимушені були звертатись в різні інстанції. І коли Роман Миколайович і його ініціативна група об'явила розіграш міні-грантів, ми підготували свою документацію, подали. Слава Богу, ми перемогли, нам надали кошти. На ці кошти ми разом з усіма, скажімо, всім колективом працювали і все-таки маємо чисту, прозору, якісну воду. Ми обстежили воду, вода відповідає всім вимогам ГОСТу, і ми сьогодні маємо, лікарня має воду. Отак ми вирішили це питання, забезпечили всі відділення водою. На сьогоднішній день ми маємо воду, і центр ПМСД має, і центральна районна лікарня. Я надіюся, все-таки дебіт у нас достатній, що нам вистачить цієї води, щоб 100% забезпечити всі заклади наші, які знаходяться на території нашої лікарні.
17 жовтня у рамках виконання програми забезпечення Полонської міської лікарні якісною питною водою міський голова Франц Кримський, головний лікар Іван Савіцький відкрили свердловину питної води, що стало можливо за рахунок співпраці засновника та голови правління громадської організації Інституту солідарності громад Романа Мацоли.
Сьогодні ми дивимося на чергову маленьку нашу перемогу. Разом з громадою ми зробили скважину, і лікарня має зараз можливість отримувати чисту воду. Тобто проект «Чиста вода», можна сказати, потрошечки мінімально, але стартує. Тому що в глобальному, якщо дати Полонному чисту воду, то можна, напевно, вже всі знають, це не буде такий секрет. Закінчує вже місто проектно-кошторисну документацію і, дасть Бог, з 2017 року вже почнемо реалізувати великий проект саме по тій воді. Це буде вже велике будівництво, велика, скажімо так, перемога, коли вона закінчиться. А зараз у нас є маленька перемога, тому що пацієнти мають можливість отримувати чисту воду, що немало важливо для їхнього виздоровлення.